В Біблії написано: «Скуштуйте, який є добрий Господь». Поки ми не скуштуємо і не пізнаємо, який добрий Господь, ми не знаємо, який є реальний Бог насправді, який він є в світі. Тому давайте ж більше пізнаємо Бога і Божу присутність. Якщо ти пізнаєш цю Божу присутність, ти і більше зануришся в неї, ти вже скажеш: «Вау! А чого ж я це раніше не знав?» Ти повір, ти хочеш далі, ти далі захочеш слідувати за Богом. Це дуже класні відчуття, коли ти занурюєшся більше в присутність Бога в житті. Я відчула це 10 років назад. Це вау, такі емоції були в мене. Ну, це великі емоції були. Радість велика була, коли я прийняла Христа в своє життя. Я вірю, твоє життя теж зміниться. Да, в мене були великі емоції і іноді. Я іноді не справлялася з ними, але є реальний Господь, який змінює емоцію твою і все змінює в твоє життя. У мене було хитке життя. Да, я падала багном в болото, але Господь мене знову, знову, знову піднімає, і слава Богу. Я падаю. Давайте будемо прагнути мати ту чисту душу, завжди витягуватись як швидше з багнюки, не застрягати в багнюці, а мати ще чисте серце.